Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок. Оце, ви знаєте, вранці вже і в світерку. Не жарко. Тиждень-два і треба буде вже курточку одягати. Хочу я сьогодні, щоб син мене звозив на базар. Сьогодні субота. Син звозив на базар по магазинах дещо прикупити. М'ясця купити на базарі, а по магазинах там позаглядати ж. <laughs> Та дивись, щось і набачу. Ні. Список я там невеличкий, список я там написала, що купити. <laughs> Голуби літають. Живе тут у нас пара голубів, і це постійно вони тут у нас тусуються. Пам'ятаєте, я колись показувала вам відео, сиділи вони на трубі, голуб з голубкою, і цілувалися так, і голуб крильце поклав на голубку. Ну, ото є приказка, та чи як, ну, кажуть, милуються, любуються, як голуб з голубкою. Це і я з вами побачила, як це. Поїду я по магазинах, на базар з'їжджу і обов'язково ж вам покажу розпаковочку. Нещодавно було у мене день народження. Не схотіла я пекти торт собі на день народження, не схотіла бодлятися з ним, а вирішила купити готового тортику. Я не знавець по цих купованих тортах і дуже рідко заходжу в такі магазини. Оце ж ми з чоловіком зайшли в магазин, там тортів багато, очі розбігаються, і отож думаєш, який його ж купить, який же самий найсмачніший. Запитала у продавців дівчаток, ну порекомендуйте якийсь тортик. А вони ж і кажуть, що ось щойно завезли до нас торти, і на одному з тортиків там акція йде. Разом з тортом, якщо ж купляєш його, іде ось набір коржів вафельних і баночка згущеного молока. У мене зразу, знаєте, така реакція, де ж підвох? Чому ж така щедрість? <laughs> Вони кажуть, що це тільки розкручується підприємство, і щоб залучити, знаєте, собі ж покупців, і щоб купували їхню продукцію. Зразу скажу, торт називався «Карамельний бриз». То, ви знаєте, доволі непоганий тортик такий, ну, на мене так, трохи сухуватенький, аби був більш такий, знаєте, масткіший, але смачний. Торт ми з'їли, а вафельні ж коржі оце ж лежать. І я ж думаю, що, можливо, малувато баночки цієї ж 370 грам згущеного молока. І чи варити мені, чи не варити. А тоді ж для таких, як я, <laughs> це ж я взяла ж ці коржі та дочиталася. Тут ось є Легкий рецепт торту. Що вафельні ж коржі, тоді вершкове масло потрібно брати розм'якшене і варене згущене молоко. То я думаю, що якщо ж із маслом, то баночки цієї ж буде достатньо, і тепер же знаю, що її треба зварити. Зранку сходила я по диньку кавунчика, вже у нас ранковий бенкет відбувся. Дивіться, якщо я ще хожу, вагаюся, хожу кругом динь, вагаюся, чи достигли вони, чи ще ні, чи ще нехай полежать, то наші оце ж городні гості безпомилково знаходять стиглу диню і стиглий кавун. Оце вже і я побачила, що диня достигла. Ми вже їдемо на базар та по магазинах. Думала пораніше вигозатися, а воно ж зранку наче нічого і не робила, але все рівно вийшло, як завжди. Молодший синуля везе маму по магазинах. Прошвернуся та скуплюся. Обов'язково ж по каві. Як приїхали в город, ой, прийшов мені ось штатив мій. Буде тепер, як мені знімати для вас відео. Пам'ятаєте, я говорила вам, що поламався мій штатив і дивилися тут у себе в селищі не було. Кажу, треба їхати в Черкаси. Треба їхати в Черкаси купувати. Ну, це ж, знаєте, як минуле сторіччя. Це я на себе. За себе, вірніше. Чого в ті Черкаси їхати, як зразу, сидячи в хаті, можна будь-що виписати. Це вже ж мені син підказав, що чого його туди їхати, давай випишемо. Позавчора, да, виписав? Чи вчора? Коли? Вчора. Учора виписав. Увечері вже, да, мабуть? Увечері. І ось сьогодні, дивіться, і ще і 12 годин немає, а товар вже на місці. Сижу оце. Та дивлюся на цього хлопчика, що маха рукою. Ідіть, заходьте в магазин. <laughs> Та здумала, у нас по селищі не один такий хлопчик прив'язаний стоїть. І, мабуть, в минулому році сусіднє село, отам біля нас, ой, чоловікова сестра каже, на городі полю. Нахилилася то полю. А тоді каже, як піднімуся, боже, щось летить. Полякалися, <laughs> каже, там і сусіди, і вона полякалися, бо, знаєте ж, зразу ж одна думка в голові, що може летіти. А тоді ж червоне щось, додивилися, хлопчик летить. Летить хлопчик. В когось відв'язався.
А, мабуть, полетів хлопчик собі дівчинку шукати. На новому штативі вже буду вам знімати свою розпаковку. Трохи, трохи він не такий, який був у мене, то треба з ним ще розібратися. Покажу, що ж купили. Багато ми не купляли, ну а звісно, що трохи грошей розвезли. Що буду, на який товар буду казати ціну, а на який ні, бо не всі чеки, наче усі чеки забирала, а де вони порозліталися, не знаю. Хтось із підписників мені каже, що навіщо ви озвучите ціни, кому це цікаво. Другі підписники пишуть мені, показуйте розпаковки, то і кажіть ціни, бо нам цікаво, яка ціна в тому чи іншому регіоні. То вже ж вибачте, <laughs> буду я ціни озвучувати. Купили хліба сіренького, ось кругленький і довгенький. Білого вже наїлися, білий уже, <laughs> як кажуть, проївся, хочеться іще чорненького, сіренького поїсти. Тим більше зразу ж сезон кавунів, а я кавун люблю ж з хлібом їсти, сірим або чорним. Оцту купила, не знаю, де той чек. Ну, зразу оцет швидко розходиться. Баночку, бутилочку ряжанки купила. Яєць 15 штук, 54,75 за десяток. Так же ж? Яйце 3,65, ось пише. 54,75. І мамі купила та забула мамі віддати. Пряничків захотілося. А торт уже увечері буду перемазувати, змащувати. Купила все, я казала, не ставте, не, вибачте, не ставте на стіл сумки. На землі ці сумки не стояли, а стіл я клейонку помию. Купила м'якишу, ой, не буду все витягувати, бо вже капотить. М'якишу купили. М'якиш у нас у селищі, то пам'ятаєте, ми з вами їздили в Золотоношу, в нашому селищі 200 гривень м'якиш, задок і яблучко, як ото казали. І купила ребро 190 гривень. О, ось так. Угу. Миску купила у ванну, голову мить, білизну складати. 95 гривень миска. 15 літрів, ось так. Сідушку м'яку з малюнком 230 гривень. Не встигаєш її купувати. Отут лопається, рветься, та й тут ламається. То отож посидів трохи, та й купуй і собі другу. Зразу іще одна торба.
Губки. Губки банні. Скільки вони коштують? Ой, 29 гривень. Одна і друга. Ця така, ця така. Теж, ну, майже одноразові. Один другий раз помився і отут рвуться, лопаються, бери й викидай. Дві губки купила. Пасту зубну син обирав. Гель собі для душу також купував. Прищепок купила собі. У мене було чимало, але ж прищепки я на ніч не забираю, то вони висять і взимку, і влітку. То, звісно ж, лопаються, ламаються. Рушники. Рушники кухонні також купила. О, чуєте, торохчу. Щас покажу. Вершкове масло, це ж мамине. Я забулася його мамі віддати. Заїжджали ж по дорозі до неї, покладу в холодильник. О. Мило рідке туалетне на кухню сюди. Руки мить. І ось такі чотири чашечки різнокольорові купила. Схожі вони на чашечки такі, пам'ятаєте, були ці емальовані раніше чашечки ось такого, бачите, кольору. Такі. І малюнок трохи відрізняється. Чашечка скільки коштує? 59 гривень одна чашечка. Бо чашечки, в яких ми п'ємо чай, і були у нас в господарстві, але в наших чашечок дуже швидко і часто виростають ноги, і вони ото десь ідуть у мандри, нема, коротше говоря, треба купувати. Що іще? Ну і що іще? Заплатили ми за компослуги, такі у нас невеличкі сьогодні покупочки, так як ми їздили ось до 12:30, а обідать уже треба, а яєчню ми вранці їли, то замовили в себе ось піцу. Я люблю із ананасами, а син замовив, не знаю. Питаю, яка піца, каже, Гаваї, чи яка із салями, грибами і цибулькою. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляд. Будемо ми сідати обідати, а тоді вже туди до вечора щось приготую. Будемо ми сідати обідати до піци. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.